А у Петрограді на той час до влади прийшли більшовики. Проголосили декрети про землю і мир, хоча навкруги по всій Росії панувала повна анархія. Армія розкладалась. Цілі дивізії та корпуси знімалися з фронту, захоплювали ешелони і сунули через Україну, грабуючи і плюндруючи все на своєму шляху.
Зі сходу небезпека насувалась і на Київ. Сюди прямував другий гвардійський корпус, яким керувала більшовицька агітаторка Бош.
Я зрозумів, що окрім мене Київ нікому обороняти. Тоді я прийняв рішення, що рушу на схід. І через вісім діб з боями пробився зі своїм корпусом до станції Козятин. І тут тільки довідався, що мені доручена вся оборона правобережної України. Таким чином, коли більшовики так і не з'явились у Києві ще наприкінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, то це сталося тільки завдяки першому українському корпусові.
Так, Скоропадському дійсно вдалося тоді захистити Київ від більшовиків. Але таким вже був парадокс історії, що через кілька днів у Київ увійшли німецькі війська. Увійшли на запрошення Центральної Ради.
На мене це справило подвійне враження. Я думав про те, що б я відчував, коли півроку назад німці, з якими ми стільки билися, входять до Києва. До якого сорому ми дійшли, що ця звістка тепер багатьох з нас не тільки не обурює, а потайки навіть викликає радість, бо це звільнює нас від огидливого гніту більшовиків. Відносини між німцями і урядом Центральної Ради були абсолютно ненормальні. Німці просто не рахувались з урядом, а уряд, який сам покликав німців і про це розголосив, не знав тепер, як викрутитись перед народом. Я бачив, що Україна швидко попаде просто в становище колонії.
Треба було діяти. І у цій ситуації найповніше проявилась суть Павла Скоропадського як особи справді історичної. Особи, що може взяти на себе відповідальність за становище в цілій країні. двадцять дев'ятого квітня у Києві відбувся Всеукраїнський з'їзд Союзу хліборобів-власників. Скоропадський чув голоси ораторів, щоб врятувати Україну, нам потрібна сильна влада, нам потрібен диктатор. По старовинному звичаю гетьман. Голосуймо за Скоропадського. Ці слова знайшли гарячу підтримку усіх присутніх.
Панове, сказав я у відповідь, я дякую вам, що ви довірили мені владу. Молю Бога, щоб дав мені сили і твердості врятувати Україну. Я не належу до людей, яких легко зворушити. Але я бачив сльози на очах простих людей, що зібрались на Майдані. Я бачив погляди, звернені до мене з надією. В мені вони бачили свого оборонця і спасителя від того зла, яке принесла їм соціалістична революція.
Майже у всесвітньому хаосі війни і революційних потрясінь Скоропадський прагне зорганізувати на території вчорашньої Малоросії острівець ладу і державного порядку. Гетьманську раду міністрів очолив нащадок старовинного козацького роду Федір Лизогуб. Міністром закордонних справ стає виходець із гетьманської родини Дорошенко. Міністром фінансів Антон Ржанецький. З перших же кроків гетьманський уряд розв'язує фінансові питання. Тільки уявіть собі, гетьманська гривня була конвертованою валютою і високо цінувалася у Європі. Німецька марка йшла за шістдесят шість копійок, австрійська крона за п'ятдесят копійок.
Я намагався всіма силами підтримати національний рух у державі. В цих своїх намаганнях я зустрів сильну опозицію людей великоросійської культури і світогляду. Вони дивились на Україну так само, як на якусь тульську губернію, і не хотіли в українському рухові бачити нічого іншого, як німецьку інтригу.
Дійшло до того, що чимало синів України соромились називати себе українцями і говорити своєю рідною мовою, вважаючи її за мову мужицьку. Але хочу зауважити, я проти того, щоб силоміць укоріняти українську культуру. Бо знаю, для сприймання всякої культури корисніше її повільний, органічний зріст, ніж поверхове примусове прищеплювання.
Гетьманська влада була багатою і не шкодувала грошей на розвиток культури. Навчання у гімназіях і університетах було доступним для здібної молоді, без поділу на національні ознаки чи віросповідання. Програму розвитку освіти і науки в Україні довершувало відкриття Національної академії наук. На посаду її першого президента Скоропадський запросив всесвітньо відомого ученого Володимира Івановича Вернадського. Відкривалися нові театри, музеї. За період гетьманства було видано більше тисячі назв книжок українською мовою. Українську державу гетьмана Скоропадського визнали дев'ятнадцять держав світу. Проте вороже оточення, у якому жила Україна, час від часу нагадувало про себе. Не забути про той страшний вибух артилерійських складів на Зверинці у Києві. Тоді загинули сотні людей, і цілий район ще довго був схожий на попелище. Пізніше стався вибух бомби. Було смертельно поранено німецького головнокомандувача фельдмаршала Ейнгорна. Із самого початку свого гетьманства Павло Скоропадський розумів, Україна не зможе стати сильною без свого добре оснащеного війська. Він докладає багато зусиль, щоб вирішити цю непросту справу. А згодом їде до Берліна, щоб зустрітися з кайзером Вільгельмом Другим. Цей візит виявився надзвичайно успішним. Були вирішені питання Криму, Чорноморського флоту, подальших економічних стосунків. До речі, у Берліні Скоропадський із рук кайзера отримав почесний пруський орден Червоного Орла. І раптом все змінилося.
Рідко, але трапляється і так, що лихі вітри, які летять із різних боків, зіткнуться між собою над бурхливим океаном. І тоді від шабашу розлюченої стихії сліпне, гине дивне око тайфуну, його крихітний мирний простір.